Привіт-привіт! І з першим днем осені вас! Так, знаю, літо пролетіло, навіть не помітили як, але погодьтеся, з літом так завжди. Тож, друзі, починаємо наш осінній сезон і вітаю вас з Днем знань. І ми сьогодні також будемо розширяти свої знання у сфері шоу-бізнесу. Це «Шо По Шоу», мене звати Катя Сташко, і в мене для вас багато цікавого. В принципі, як і завжди, напевно, це не точно. Та перш ніж перейдемо до новин шоу-бізнесу, не забудьте підписатися на YouTube-канал Люкс ФМ, поставити нам лайки, дзвіночки, ну і написати пару коментів, приємних коментів. А найголовніше, не забудьте відправити вечірній донат нашим ЗСУ, завдяки яким ми і маємо змогу зустрічатися з вами. Тож сама донатю і вас запрошую. І запрошую до «Шо По Шоу». Погнали! Цього тижня співачка Тіна Кароль дуже і дуже приємно здивувала однією новиною. Чи навіть не однією, бо ця артистка дивувати вміє. Ви ж знаєте, що зараз українські артисти по усьому світу поширюють і нашу культуру, і наші пісні. Тіна Кароль стрибнула ще вище. Співачка увійшла до складу журі премії Гремі 2024 року і обиратиме переможців разом зі світовими музичними профі. До речі, потрапити до складу журі нелегко. За претендента повинні подати петиції чинні члени академії, його кандидатуру потім розглядають і тільки вже після цього всього приймають рішення. Але для Тіни Кароль немає нічого неможливого. Та я вам скажу, що і це не все. Артистка подала свою нову пісню «One Nation Under Love» на кілька номінацій Греммі.
Cross the great divide.
Пісню вона випустила на День Незалежності, і насправді трек дуже потужний. А написала його Тіна Кароль разом з композиторкою Дайан Уоррен, і вона легенда. Ця жінка працювала з Вітні Х'юстон, з Тіною Тернер, Шер, Селін Діон, Леді Гагою. Коротше, це просто вау, вау і ще раз вау. Тож, слухайте, як на мене, у цих журі, немає виходу. Вони просто мусять прийняти Тіну Кароль до номінантів. Ну, правда, інакше вони дізнаються усю силу українських дівчат. <laughs> А ви, до речі, напишіть нам, як вам пісня Тіни Кароль «One Nation Under Love». Мені от подобається. Ставлю лайк. Ну, звісно, куди ж без скандалів? Врешті-решт, це «Шо по шоу», а тому ловіть трохи перчинки. Цього тижня блогерка Даша Квіткова потрапила у ДТП. Так, новина далеко не радісна, але, на щастя, всі здорові.
В інстаграмі зірка розповіла про те, що трапилося. Вона їхала до подруги у пологовий будинок на машині, яку взяла з салону на тест-драйв, і потрапила в аварію.
Повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці, їхала останньою, і в секунду мені у бік Лексуса, за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Це «Мустанг» та «Тесла».
Однак не встигла Даша Квіткова розповісти, що трапилося, як інша учасниця ДТП розповіла трохи іншу версію подій. За словами постраждалої на ім'я Лілія Адаменко, блогерка дещо не договорює, і це вона спровокувала небезпечну ситуацію на дорозі. Дівчина написала, що Даша Квіткова виїхала на перехрестя вже тоді, коли в неї горіло червоне світло. Плюс Лілія Адаменко поскаржилася, що друзі блогерки не давали знімати Дашу Квіткову. Ну а на самих кадрах, які виклала дівчина, видно, що разом з блогеркою був учасник «Холостяка» 11-го сезону Михайло Заливако, з яким і приписують роман Даші. Та зараз не про це. Учасниця ДТП Лілія Адаменко до того ж спростувала інформацію про те, що одна з постраждалих вимагала гроші у Даші Квіткової, бо насправді її одразу забрала швидка допомога. А зі слів блогерки, все було, не так.
Дівчина-пасажир з машини «Мустанг». Вона вибігла спочатку, почала крити мене трьохповерховим матом, потім почала звертатися до мене по імені, потім раптово сказала, що не знає, як мене звати, хто я така. Потім раптово знову почала казати мені про мій інстаграм, про мої фотки класні. А потім сказала, що хоче грошову компенсацію через можливий забій руки.
Платити гроші на місці Даша Квіткова відмовилася. Натомість вона сказала, якщо медичне обстеження підтвердить забій руки, якщо будуть рішення судові чи правові, вона, звісно, все виплатить, тому що чесна з собою та з усіма навколо. Врешті-решт, як би там не було, усі водії готові нести відповідальність. Ніхто її уникати не буде, і з ДТП точно розберуться. Але, друзі, будьте обережними на дорогах, не порушуйте правил дорожнього руху і будьте чемними водіями. А не як одна моя знайома, яка вмикає лівий поворотник, а повертає направо. Зате вона правда чемна, вона потім вибігає з машини і особисто вибачається. Тому раптом що знаєте, і потім не кажіть, що я не попереджала. Всі ми знаємо, що наша перемога скоро настане, і немає ніяких сумнівів в цьому. Тож час готуватися, бо стало відомо, що одягне перша леді України Олена Зеленська в день нашої перемоги. З дружиною президента часто співпрацює стилістка Наталія Каменська, яка має свій бренд. І вона розповіла, що для особливого дня в Олени Зеленської є заздалегідь створений образ. Це будуть речі від українського бренду, а саме Фролов. І, до речі, він супервідомий не лише в Україні, а й, в принципі, у світі. Він створював вбрання для Бейонсе, Сема Сміта, Манескін та інших артистів. Коротше, просто вау!
А ще стилістка Наталія Каменська, коли в неї уточнили, чи дійсно готове переможне вбрання для першої леді, сказала, що у всіх мета перемогти, а відзначити можна у будь-чому. І я абсолютно погоджуюся. Та й взагалі такі новини мені дуже подобаються. Після них от ще більше впевненості, що наша перемога дуже і дуже скоро. Тож давайте просто зараз закинемо донат ЗСУ на нашу перемогу. І між іншим, треба все ж таки і собі обрати наряд, в якому зустрічати перемогу. А це, знаєте, нелегко, враховуючи оцю одвічну проблему «мені нема чого одягнути». Ну, дівчата, такі дівчата. Осінь почалася, а отже час готуватися до Євробачення 2024. Слухайте, як швидко летить час, ніби вчора тільки голосували за наш гурт творчий, а тепер, ну от, вже готуємося до нового нацвідбору. Але так, почнемо з того, що Україна візьме участь у Євробаченні наступного року, яке відбудеться у Швеції. А по-друге, прийом заявок на участь у нацвідборі розпочато. 30 серпня раптом <laughs> хтось пропустив. Усі охочі можуть подати заявку на сайті протягом 2 місяців до 22 жовтня включно. Імена 10 фіналістів планують оголосити до 20 листопада. А далі починається найцікавіше. Музичний продюсер національного відбору, український музикант і лідер гурту «Піанобой» Дмитро Шуров сказав, що самі українці будуть обирати одного з фіналістів конкурсу. Тобто раніше усіх фіналістів обирали члени журі, а тепер одного з виконавців ми з вами оберемо самі. І це відповідально, правда, і велика честь. Дякуємо. Обирати будемо в форматі онлайн, а вже 29 грудня озвучать повний список учасників нацвідбору, який, до речі, відбудеться у лютому. Дмитро Шуров закликав артистів створити ту саму неперевершену пісню, яка представить Україну на Євробаченні, якою пишатиметься Україна і яка запалить нову зірку з України на весь світ. Ну, в наших артистах я ні крапельки не сумніваюся, адже вони в нас неймовірно талановиті. І це підтверджують деякі факти. Дивіться, з 2003 року Україна брала участь у Євробаченні 18 разів і за цей час виборола 3 перемоги і дуже часто потрапляла до п'ятірки найкращих. Плюс Україна завжди на Євробаченні проходила до фіналу, ну, крім одного разу, то таке подумаєш. Тому сумнівів у тому, що в нас буде чимало гідних кандидатів і що ми знову вразимо світ, ну просто не лишається. А, до речі, напишіть нам у коментах отут внизу, чи слідкуєте ви за Євробаченням і виступ якого нашого артиста за усі ці роки вам запам'ятався найбільше. От мій фаворит – це Вірка Сердючка.
Це Dancing Лаша Тумбай мене, знаєте, і досі інколи накриває, а особливо по п'ятницях. От як почне тумбаїти з вечора, так до понеділка і не відпускає. Угу. Ну от знову, Позитив продовжує інтригувати і підігрівати інтерес до свого особистого життя. У новенькому інтерв'ю артист знову заговорив про свої стосунки. Якщо раніше він натякав на його обраницю, мовляв, всі її знають, там здогадуються, то зараз дещо інше. Позитив розповів, як почувається у нових стосунках і зізнався, що він абсолютно щасливий. Як він каже, його обраниця дуже сильно надихає його та підтримує. А разом з нею виконавець розквітає і створює багато нової музики, яку присвячує коханню. А ще він каже, що дійсно закоханий і неймовірно щасливий. Не можу. Це дуже-дуже мило і це дуже круто, правда. Цікаво тільки одне, коли він вже зізнається, хто та чарівна леді. Бо ми то здогадуємося, вже більше року, якби ходять чутки про роман Позитива з його партнеркою по шоу «Танці з зірками» Юлею Сахневич. Але окей, всьому свій час. І незабаром все дізнаємося. Чи забаром все дізнаємося. Теж непоганий варіант, особливо для п'ятниці. Ну яке ж Шо По Шоу без цікавих цифр, правда? А тому прийшов час трошечки порахувати гроші. На жаль, не мої. Продюсер Михайло Ясинський розкрив усі карти і розповів, який гонорар у Макса Барських. Так от, сума чимала, бо, як каже продюсер, за виступ артист отримує 50 тисяч доларів. І це просто космос. Але дивіться, всі ці гроші Макс Барських не кладе собі у кишеню, адже в нього велика команда, правда, там продюсер, балет, купа людей. А по-друге, Михайло Ясинський не сказав, мова йде про довоєнний гонорар артиста чи про теперішній. Та я думаю, що все ж таки мова йшла про довоєнний, бо зараз артисти змінили і розцінки, і вони допомагають ЗСУ вирученими коштами з концертів. Але, власне, і це не все, що я хотіла вам розповісти, бо Михайло Ясинський розказав ще дещо про те, чи можна стати зіркою без грошей. Продюсер Олі Полякової має чималий досвід і каже, що шоу-бізнес – це дорого і треба вкладати гроші, щоб пробитися. При цьому, за його словами, приблизно на перші 2 роки молодому артисту знадобиться 300-500 тисяч доларів. Ну, бо треба платити команді, піарщикам, саунд-продюсерам, плюс різні стилісти, візажисти, кліпмейкери, дизайнери. Але з іншої сторони, зараз у молодих артистів є можливість заявити про себе без якихось супервеликих вкладень і сподобатися слухачам з першої пісні. Та як каже Михайло Ясинський, щоб закріпити цей успіх, знову ж таки знадобляться фінанси.
Коротше, дуже дорого, дуже дорого бути зіркою. Але є вихід із ситуації. Раптом вам хочеться відчути себе зіркою, то в США є послуга, яка зробить вас зіркою на один день. За вами буде ходити натовп просто фанів, папараці, фотографувати кожен ваш крок. І за це не треба платити 300-500 тисяч баксів. Так, всього-навсього $500. Ну, подумаєш, я зазвичай такі гроші знаходжу у зимовій курточці. 500 баксів. Правда, сувенірних. Ну а що, візуалізую як можу, чи як то називається. Ви не повірите, але герцогиня Сасекська Меган Маркл повертається в Інстаграм. Як вона без нього жила, я не розумію. Ну просто в наш час навіть собачки і котики мають свої сторінки у соцмережах. Але окей, дивне порівняння, добре. Насправді Меган Маркл ще минулого року прямо заявила про свої плани щодо повернення в Інстаграм, але поки що далі справа не пішла. Та тепер, здається, таки щось намічається. У Голлівуді не вщухають чутки про те, що герцогиня Сасекська повертається до акторської кар'єри і навіть має вже кілька варіантів. В той же час поговорюють, що Меган Маркл стане світською левицею та інфлюенсеркою. Та все ж камбек в Інстаграм він незворотній, тому що є вже навіть акаунт. Називається він Меган, на аватарці сторінки фото рожевих півоній, а це улюблені квіти герцогині. А за сторінкою, до речі, вже слідкують понад 100 тисяч підписників, серед яких і подруга Меган Маркл, активістка Мандана Даяні. За даними інсайдерів, повертається герцогиня у соцмережі, аби заробити трохи грошенят. Ну, мовляв, це буде акаунт, на якому вона зможе отримувати дохід, наприклад, за рекламу брендів. І за один пост, за словами інсайдерів, Меган Маркл буде брати 1 мільйон доларів. І, здається, треба серйозно задуматися над поверненням до своєї сторінки в Інстаграм. На 1 мільйон доларів я не потягну, але хоча б з гривні почну, чи з копійки. Врешті-решт, копійка гривню береже, тільки цікаво, чию саме. Точно не мою. А наостанок про те, чого чекали тисячі, навіть сотні тисяч українців. Популярний тревел-блогер Антон Птушкін вперше за довгий час виклав абсолютно нетипове відео про нашу Україну «Карпати без слів». Насправді, ще у березні минулого року він опублікував відео, яким показав усьому світу Україну під час повномасштабного російського вторгнення. З того часу на його ютуб-каналі було тихо і пусто. І от, нарешті він повернувся. Новий тревел-випуск не стільки про подорож, як про перезавантаження.
Всі поживні речовини.
Будь здоров.
Зеркало показав.
Антон Птушкін розказав, що за час війни його психологічний стан сильно погіршився і в нього була заборона на радість. Випуск про Карпати на його каналі – це спроба відволіктися і перемикнутися на іншу хвилю. Тож блогер показав українські гори з інших ракурсів, аби глядачі могли насолодитися такою подорожжю медитацією. І я, до речі, вже, звісно, подивилася і скажу вам, якщо ви думали, що закохатися в Україну ще більше неможливо, то знайте, таки можливо. Наша Україна дивує і закохує в себе щодня. І «Карпати без слів» від Антона Птушкіна тому підтвердження. Що ж, це було «Шо По Шоу», і на цій приємній ноті будемо завершувати і вриватися у вечір п'ятниці і у приємні вихідні, народ. Та перед цим з вас вподобайки, дзвіночки, коменти, підписка на YouTube канал Люкс ФМ і обов'язково донат нашим ЗСУ. З вами була Катя Сташко і побачимося рівно за тиждень з найцікавішими новинами шоу-бізнесу. До зустрічі!